От. <clears throat> Поселення, ну, коротше, географію, мабуть, можна пропустити трошки і його історію. Ну, його <laughs> коли знайшов лісничий, в 20-х роках його розвідував Сібільов з Ізюма. От, і в 51-му році його Телегін перший провів розкопки, от, і розкопали значну частину житла, і в 53-му докопала Іллінська житло і заклала другий розкоп. От, а по їх колекціям, ну, в вибірці використані обидві колекції, вони мають свої нюанси. У Телегіна є стратиграфія, вона, правда, абсолютна, але, ну, в цілому хоч якось по ній можна орієнтуватися. А у Іллінської, на жаль, стратиграфії нема. Зате в неї багато приміток типу очаг і так далі. От. Тому вони одне одного доповнюють, хоча, на жаль, ну, складнощі старих розкопок. <clears throat> От, переважно, ну, очевидно, переважна більшість керамічного матеріалу Бондарихи, ну, там ще кілька горизонтів. От, Бондарихінського горизонту репрезентує посудини горщикоподібних форм з виразним тулубом, невисокими шийками та прямими або слабко чи середньо відігнутими вінцями. Сильно відігнутих вінниць нема, тобто, ну, в принципі, це не дуже пізня Бондариха, як ми зараз знаємо. <clears throat> От, випал практично всіх посудин відбувався в подібних умовах, і, скоріш за все, це просто вогнище. От, черепок на зламі тришаровий, зовнішня поверхня посуду плямиста з ділянками червоного, помаранчевого і бурого кольорів. Внутрішня поверхня також неоднорідна за кольором, іноді однорідна буває, тоді вона зазвичай бура. От, а для мікроскопічного дослідження було відібрано 65 зразків з матеріалів. От, і виявлено наступні рецепти. Рецепт номер 1. От, репрезентований 33 фрагментами, серед яких присутні, ну, я перечисляю завжди діагностичні елементи, тому що це хоч якось може прив'язати рецепти до чогось ще. От. <clears throat> Серед яких 16 фрагментів вінець, 5 придонних частин, один фрагмент майже цілого тулубу маленької посудини. От, і один фрагмент курильниці. Ну, це курильниця в лапках, тому що навряд це були саме курильниці. Це такі трубкоподібні конічні вироби з дірочками по всьому корпусу. От, формувальна маса, <clears throat> да. Загальна частка зразків рецепту вибірці 54%.
Формувальна маса містить 15-20% піску і 10-20% шамоту. В деяких зразках трапляються одиничні пустоти чи скупчення пустот від випалу органіки у 8 випадків, але підстав вважати її штучною немає. От, ну, це воно просто як, не знаю, тут, в принципі, я намагався, да, здається, ну, от такі от пустоти, ну, це може бути просто тріщини. От, бувають окремі пузирки. Водночас деякі зразки з наявними пустотами, очевидно, належать тим же посудинам, що і зразки, які подібних пустот не мають. <clears throat> Пісок представлений дрібнодисперсними включеннями до 0,05 мм, більш-менш рівномірно <clears throat> розподіленими в формувальній масі і зернами 0,07-0,3 мм, серед яких спостерігаються добре чи погано виразні скупчення. Принаймні частину цих включень можна вважати штучною. Розміри зерен шамоту коливаються в межах 0,7-0,6 мм. А, да, я тут об'єднав просто кілька різних варіантів. От. Якість обробки поверхні можна оцінити як середню чи добру. Внутрішня поверхня загладжена значно ретельніше. Переважно там, де можна це простежити, загладжування здійснювалось гладким твердим знаряддям або пальцями. В одному випадку присутні сліди загладжування зовнішньої поверхні гребінчастим штампом, а в одному можна припустити загладжування внутрішньої поверхні тканиною. От, насчет тканини я лише припускаю, воно виглядає дійсно як текстилем проводиш по глині, але текстиль дуже дрібний. Дуже дивно бачити, що в бронзі може бути така тонка тканина, тому я сумніваюся. <laughs> Розмитість слідів загладжування багатьох зразків дає підставу припустити, що підсушені посудини обмивались для усунення дефектів, спричинених усадкою. Чотири фрагменти мали сліди неякісного лискування чи натирання зовнішньої поверхні до блиску. Ще три, вірогідно, мали агноб. От, ну, агноб, там просто є ділянки, де просто шар, який навіть відшаровується під мікроскопом. От, а є, де цього шару нема. <laughs> От, рецепт 1.1 репрезентують 7 фрагментів, серед яких 4 вінця посудин. Загальна частка зразків рецепту 11,5%. Його формувальна маса містить більше піску, десь 20-25%, ну і так само, як попередньому, 10-20% шамоту. Фізичні характеристики піску, в принципі, такі самі, як і розмір включень. В цілому відповідають попередньому рецепту. Те саме можна сказати про якість обробки та вірогідну форму посудин. Можна припустити, що даний рецепт є варіантом попереднього. Різниця в кількості непластичних включень обумовлена різними вимогами до формувальної маси у майстрів, або навіть ще більш прозаїчна, а часто формувальна маса мішалась дуже недбало.
<laughs> От. Рецепт 2 репрезентують 11 фрагментів, серед яких присутні 2 фрагменти вінець, 6 фрагментів денець та 2 фрагменти курильниці. Загальна частка зразків 18%. Маса містить 25-30% піску. Деякі зі зразків також мають одиничні пустоти від вигорілої органіки. От, пісок, в принципі, такий самий, а все таке саме, але шамоту нема. От. Ну і тут теж от дуже велике скупчення пустот, яке можна заподозрити, але ну, на решті ділянки, коротше, зразку такого нема. Тому вважати, що воно, коротше, свідомо, ну, можна лише дуже обережно. Якість обробки в основному середня у цієї групи. Внутрішня сторона оброблена суттєво краще і може бути оцінена як добра. Найбільш вірогідно припустити загладжування твердим гладким знаряддям, певна розмитість теж вказує на те, що воно обмивалося. <clears throat> Поверхні курильниць були загладжені добре з обох боків до формування наскрізних отворів. Обидві сторони курильниці червоні. <clears throat> Ну, це просто, воно єдине повністю червоне. Рецепт номер 3 представлений 13 фрагментами, серед яких присутні 6 фрагментів вінець, 4 придонні частини. Загальна частка зразків цього рецепту у вибірці 21%. Формувальна маса містить 15-20% піску і 10-20% шамоту. Трапляються одиничні включення органіки, цілих два випадки. <laughs> Фіксується по дрібним пустотам. Ну, все, в принципі, пісок той... А, в мене тут стоп. Я пропустив 3. А, ні, в мене тут і 3, і 3, 1. От. <clears throat> В принципі, все майже те саме, окрім піску. От. І 3,1 це 4,9%, 15% слабко обкатаного піску без шамоту. От. Ну, і 3, і 3, і 3,1, от, а в ньому, скоріш за все, весь пісок природній, практично відсутній, ну там просто одиничні на кілька міліметрів може бути одне велике зерно. А так все це до 0,3 міліметрів, до, ну, 0,03, ну, 0,05. От, і, ну, скоріш за все, це просто природне, без домішку штучно введеного піску. От. Рецепти представлені одиничними зразками. Всі ці зразки були відібрані саме через нетипові зовнішні чи технологічні ознаки, що фіксувались неозброєним оком. Тому їх присутність в такій кількості ні в якому разі не відображає їх відсоткове співвідношення з рештою рецептів. Ну, відсоткове, скоріш за все, можна навіть не рахувати, це просто одиничні зразки на кількасот зразків.
От, фрагмент вінця ліпної посудини, край вінця підпрямокутний в перетині. Прямий, має нетиповий для бондарихінської культури декор. Дарма я, мабуть, не зробив з картинкою. Ну, воно, в принципі, виглядає як красива зрубната. А типово підпрямокутне вінце, от, форма така баночна, скоріш за все, була. Ну, нема натяку навіть на шию. От, воно зроблено з каолінової глини, і пісок там, як звичайний кварцевий, як і в попередніх зразках, а так і є більш чорні зернини, досить багато вапнистих включень. От, ну, воно дуже дивно виглядає. Ну, до того ж, ну, з каолінової глини в бронзу, щоб хтось ліпив, це екзотика. От. Ще одне вінце, вірогідно банкоподібної посудини, підпрямокутне в перетині, з невеликим комірцем зовні. Якість обробки поверхонь погана, <laughs> от, зроблена гладким твердим знаряддям, сліди загладжування розмиті. Все як в попередніх, але це ось воно. От, тут теж, скоріш за все, домішка піску виключно природня, а зате там досить багато включень органіки. Причому вся ця органіка волокниста. От, ну, в різних його ділянках десь від 20 до 50% органіки. От, вся вона от, абсолютно типові от такі волокна. Ну, деякі просто вигоріли і окислились, вони більш жовтуваті, деякі просто чорні. От, скоріш за все, тут домішка органіки однозначно штучна. Її багато і вона однотипна. От. <clears throat> Ще одне вінце банкоподібної посудини, а далі буде про технологічні особливості. От, воно по ним теж трошки відрізняється. Пісок тут, ну, в більшості фрагментів пісок був в основному сіруватий або прозорий, або кольору оточуючого середовища. А тут, <clears throat> щас, краще прочитаю. А домішку дуже, да, воно близько 15, щас. Я приплутав. От. Маса близько 20% піску і до 20% шамоту. От. І ще тут є екзотичні включення, по яким, скоріш за все, і глина була взята інша. От, видно паличковидні включення. От. Це або якась, ну, до частин міліметра навряд хтось рубав траву, а такі включення діатомових водоростей я вже бачив. Це може вказувати на джерело глини, що... От. Ну і в будь-якому разі, раз таких діатомок нема більше ніде, це, скоріш за все, і глину брали в якомусь іншому місці. От. Ще цей зразок вирізняється тим, що в нього трошки інший спосіб виготовлення. Ну і четверте, це взято з обмазки, а <clears throat> просто скоріш для статистики, щоб знати, чи була в них якась традиція для обмазки. От, близько 50% органіки, ну і пісок, скоріш за все, частково природний, його до 20%, частково, скоріш всього, штучно введений, тому що тут є великі зерна включення. От, співвідношення рецептів загалом. От, абсолютно домінує рецепт 1, а рецепт 1.1, скоріш за все, його варіант, тому його ще більше. От, 2 і 3, ну, десь по третинці, ну, менше <laughs> третини. От, на деяких зразках, що відносяться до цих рецептів, можна простежити спосіб формування посудин. В основному вони формувалися джгутами, джгути фіксуються в різних посудинах, по різних слідах. Дуже рідко вдавалось так, щоб це було одночасно всі сліди, щоб було прям канонічно. Тому десь так. От. А приклад, коли джгути просто погано загладжені, от тут видно полоски ж, да? Ну, я їх стрілочками відмічав. Другий варіант, коли, ай, вибачте, коли стики джгутів були примазані так-сяк, а по лініям текучості це видно погано, але по ним відбувся окислювальний випал, тому вони такими жовтуватими прожилками видні. От. І ще варіант, коли ну, ніяких прожилок, внятних слідів назовні нема, але по лініям текучості, от я переживав за цю фотографію, що вона паршивенька. От, але інші були не кращі. От, лінії текучості тут от прям полосками трошки видно. От, це джгути. От, джгути, в принципі, от 1-2 сантиметри в середньому, вони не однакові за розміром, але й всі невеличкі. От, і на цьому фоні виділяється зразок, в якого явно дивний рецепт. От, в нього до 4, ну, близько 4 сантиметрів, коротше, хоч отак рахувати між стиками, а далі в нас і нема стику. От. Ну, він значно більший. Ну і це, скоріш за все, щось банкоподібне. Ну, я намагався його ставити якось вертикально. От, він досить дивний. Його можна підозрювати дуже обережно в тому, що це якийсь імпорт. Ну, тому що в ньому пісок інший, домішки, ну, глина явно теж якась інша і спосіб ліпки інший.
От. <clears throat> Денця. От, з денцями теж дивно, в принципі, в межах одного житла навіть в нас два способи формування денець і наліплювання на них стінок. Більш-менш класичний для зрубної культури і бондарихи, яку я бачив раніше, а спосіб, коли формувалась окремо денце, от воно до того ж теж формувалось не зовсім монолітно, і на нього нарощувались стінки джгутами. І другий спосіб, приблизно так само часто зустрічаємий, денце ось сформували, його краї вигнули і на них вже нарощують стінки. От, досить дивно навіть в межах одного житла бачити два настільки різних прийоми. От. <clears throat> Ну і далі тут, скоріш, висновки. От, в принципі, на обох розкопах присутні всі рецепти, і по стратиграфії, в принципі, там, де це можливо, теж виходить, що є і в верхньому рівні шару культурного, і в нижньому одні й ті самі рецепти. Тобто, скоріш за все, в нас це одношарове поселення. Можливо, воно існувало досить довго, але люди на ньому не змінювалися. Можливо, там поряд є ще одне житло, але воно не розкопане або було знищене природою ще до розкопок. От. <laughs> Це, до речі, пальцевий защіп з одного зі зразків, якраз який був загладжений штампом. От, він був досить дурнуватий, <laughs> я не міг втриматися. От. Ну і по висновкам, те, що в нас аж три рецепти, з них два варіанти, можна припустити, що це посуд, який робили різні гончари зі своїми особистими вимогами. От, в принципі, є західні автори, які пишуть про те, що ну, там, типу, домішка 25% і 75% може бути одним тим самим з точки зору гончаря, воно не розвалюється, його влаштовує. От. А з іншого боку, коли немає якоїсь домішки, це теж викликає якесь здивування. От. І досить дивно все-таки те, що в нас два різних способи формування денець. А можна обережно-обережно, дуже обережно припустити, що в цьому житлі були представники носії різних традицій, які звикли це робити по-різному. Більш поширена по денцю традиція, коли саме на готове денце просто наліплювали стінку. От. А от це вигинання, воно екзотичне. <laughs> От. І те, що в нас є зовсім екзотичні за рецептом вінця, а вони всі належать посудинам, схожим на банкоподібні. Зрозуміло, в нас нема цілої посудини, щоб сказати, що це точно банка, і це може бути щось малобудківське, отаке от. От. Але З іншого боку, є такі ж банкоподібні вінця без екзотики в рецептах. От. І можливо припустити, що це або якийсь імпорт, але я не бачив поселень, на яких є подібна рецептура як основна, або це посудини для якогось спеціалізованого призначення. От. Дякую за увагу. Якщо у вас питання, буду радий на них відповісти.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, оброблена вами колекція кераміки походить саме з жител, чи ви брали все з культурного шару?
А намагався спочатку брати з котловану, окремо взяти з розкопу номер 2, тому що це зовсім інша ділянка.
А робота Телегіна – це який розкоп?
А це робота Телегіна – це розкоп номер 1. Потім він продовжений Іллінською, це буквально там 4 квадрати. От. І вона заклала розкоп номер 2.
Я чому так зацікавився? Справа в тому, що рецепти унікальні номер 2 і 3, тобто з великою кількістю органіки і з рослин.
Великою кількістю органіки лише один екзотичний зразок.
От оце чудово вписується в неоліт. І наскільки я розумію, Дмитро Якович копав саме неолітичне поселення.
Неоліт там є. А там є неоліт.
А ви ще згадали комірець, це просто маріупольський тип, це кераміка, можливо, неолітична. Тоді я зніму ваші <laughs> проблеми.
Можливо.
Треба подивитися.
Ну, я спеціально брав для експеримента те, що явно виглядає як Дніпродонецьке.
І що цікаво, що
Воно скоріш відноситься до рецепту.
ну, але ось да, по діагоналі вони. Я б його визнав за неоліт, за своє. І що цікаво, що у Телегіна він сам пише, що це надзвичайно мало неолітичної кераміки, там щось 4 чи 5 швидків в нього в публікації.
Та там буквально розвал однієї посудини я в ящику бачив.
Ну, воно ж, мабуть, і так. А так буде доповнено, вже буде не 5, а 7.
Да, ну неолітична посудина має природний пісок і не має дофіга органіки. Вона заражена грибком вже після, вона, скоріш за все, ліпилась клаптями, але вона все одно там не стільки пор, як в цій.